Днем учителя вітаю, будьте радісні завжди, хай уроки пролітають швидко й гарно, як вві сні. Хай щасливо і успішно в школі день проходить ваш, і радіють усі діти, як заходите ви в клас.
Бажаємо не тільки успішно вчити, а й не припиняючи вчитися. Вчіться ловити моменти радості, схоплюйте хвилини щастя і насолоджуйтесь всім тим, що відбувається навколо вас.
Низький уклін учителям, що сіють вічне і правдиве. Це осінь золотим гіллям, що носить свято чорнобриве.
З Днем Вчителя я вас сьогодні вітаю. Натхнення завжди до роботи бажаю, щоб успіхи всі на шляху зустрічали, щоб радості ви в дні прийдешні зустрічали.
Шановні наші вчителі, вітаю вас з Днем Вчителя. Бажаю вам самого найкращого, здоров'я, мирного неба над головою і побистріше, поскоріше вийти на навчання, і цього все не було, як жили раніше. Дякую вам за все, що ви даєте нам.
Вітаю всіх вчителів з Днем Вчителя! Ваші зусилля і старання роблять світ навколо досконаліше. Спасибі вам за працю! Бажаємо не втрачати магічних здібностей і завжди бути в здоров'ї.
Хай буде прекрасним, щасливим це свято, бажаєм міцного здоров'я багато. Вам вдячні за людяність, працю, знання, сердечне тепло та всього пізнання. Бажаємо щастя, багатства, достатку, хай в вашім житті буде все у порядку.
Учитель на диво завжди креативний, успішно працює в Zoom і онлайн. Він завжди привітний і позитивний, всі фішки уроку упевнено знає. Вітаю з Днем Учителя!
Вчитель, вітаємо вас з професійним святом, бажаємо вам міцного здоров'я та вдячних та вдячних учнів.